Вітаю! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої просування у спільному проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Цей даний спільник організували наші українські в'язалочки, чудові майстрині. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана, канал Knit and Life. І вони придумали даний спільник, розробили деякі умови, категорії створили. Ну, що я можу сказати? Більша половина <laughs> року вже минула, і сьомий звіт уже за липень потрібно звітувати. І я хочу показати, що ж я зробила за липень місяць. Хоча я сьогодні не покажу, мабуть, зовсім все. Це так, те, що я роблю, принаймні, покажу, так? І в мене є готова, можна сказати, майже готова ось така пара шкарпеточок. Ще тут в мене не заховані кінчики. Хто за мною слідкує, я цю пару розпочинала у червні місяці. Я показувала, що в мене була одна готова шкарпетка. Чому вони в мене довго в'язалися? Тому що я знімала майстер-клас на рулик та рюшу оцей, і знімала майстер-клас на п'яточку. Я так думаю, що ви вже його бачили, мабуть, на каналі, я надіюся, або побачите найближчими днями, бо я його там запрограмувала десь на кінець липня, щоб він вийшов, цей майстер-клас. Рюш і рулик уже вийшов, цей майстер-клас є на каналі. Тому, кому цікаво, як я його в'язала, переходьте, будь ласка, на моєму каналі є списки відтворення, і там є МК. В цій рубриці ви знайдете даний майстер-клас. Так, ось така чудова пара, вони десь на розмір 40-41. Я не підбирала, щоб шкарпеточки були однакові, вони дуже схожі, і мені цього достатньо. Донька їх забронювала собі, тому вони відправляться не в шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань, а до доньки, в її скриньку. Заховаю кінчики і вже покажу вам так, як є. Можливо, навіть відфотографую, як вони виглядатимуть на ніжці, і ви побачите це все, бо на ніжці вони дійсно виглядають дуже-дуже гарно. І так, Які ж у нас, ну, по цих шкарпетках я б сказала, що я закриваю номінацію, ой, яку ж я випустити хоча б один майстер-клас, який стосується шкарпеткових виробів. Ну, у мене вже він буде не один, на цих шкарпетках це вже два. Тому і в мене були, мабуть, також на цих я знімала шкарпетках від носочка, як в'язати. Ну, одним словом, можна вже знайти цікаву інформацію. Я цю категорію, можна сказати, закриваю. І що ж я розпочала в'язати в липні? А в липні я також не з початку липня розпочала, тому що в мене все як завжди. Щось роблю одне, переключаюся на інше. Я займалася іншим процесом. І ось уже буквально перед цими вихідними, в п'ятницю я їхала вже до батьків у село і вирішила взяти з собою такий процес, щоб можна було з ним їхати в'язати. І що я взяла? Взяла я ось що. Так, зараз я витягну, бо в мене так все тут, як їхала в маршрутці, так усе в мене й залишилося. Що ж я таке зробила? А зробила я от що. Я в липні місяці вирішила в'язати по майстер-класу української майстрині. Є у нас така категорія, я ще її не закривала жодним чином, тому я вирішила цю категорію закрити в липні місяці. І мені хотілося зв'язати шкарпеточки, які б мали ось такий вигляд, ось такий задничок цікавий. Ось так він виглядає. Це ще шкарпеточки не прані, пряжа не розкрилася. Я взяла тут пряжа, яка в мене залишалася з минулих проєктів. Це оцю пряжу, це Лана Гросса, мені її дарувала Юля з Німеччини, канал Юлія Life and Knit, здається, так, або Knit and Life. Весь час забуваю, що перше, <laughs> чи життя і в'язання, чи в'язання і життя. Так, і ось ця пряжа, це йде у мене Alize Artisan. Я з такої пряжі в'язала собі шкарпеточки. Досить непогано розпушується, непогано. І мені здається, вони непогано так між собою ці дві пряжі поєдналися. Я вирішила їх об'єднати, щоб їм не було сумно самим. Так от, я в'язала на спицях номер 2. Ось такі спиці. У мене їх дві пари є, і я ними гарненько просуваю. Чому я їх так одночасно в'язала? Тому що я не знала, чи мені вистачить пряжі на ось ці носочки. Я починала зверху в'язати, звісно, ось наступна вже майже готова. Треба перерахувати рядочки, і я думаю, що вже потрібно переходити на закриття.
мисочка. І я вив'язала одну пару повністю і вив'язала ось цю частинку з другої шкарпеточки, щоб зрозуміти, чи мені вистачить пряжі залишочку на носочок. Коли я завершила п'яточку в'язати, до речі, п'яточка у мене тут підкова. Це дещо нова для мене техніка. Я підкову ніколи зверху не в'язала, тому можна і цю категорію підзакрити, хоча вона в мене вже закрита. Так, це нова для мене. І, ну, ось такий метод в'язання я також ще не в'язала, такі шкарпетки, тому також може бути як нова для мене техніка. І п'яточка підкова, коли в'яжеться з верху вниз, зверху до носочка. Досить цікава техніка, мені сподобалась. В'язала я по майстер-класу української майстрині. Канал, здається, називається «В'язання як хобі» чи «Хобі як в'язання». Одним словом, я думаю, до наступного відео підготуюся більш ретельніше, і коли включуся вже показати готову роботу, я назву цей канал повністю і скажу, як називається майстриня, по чиєму майстер-класу я в'язала. Досить хороший майстер-клас, зрозумілий, змістовний, мені сподобався. Це саме те, що я шукала. Я їй так в коментарях і написала. Тому, до речі, вона, мабуть, також приймає участь у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Я обов'язково напишу її в описі під даним відео, дам інформацію про цю майстриню. Тому я побігла дов'язувати шкарпеточки, потім ми вам виперу їх, висушу і вже буду підключатися, показувати готову роботу. От я, дівчатка, і повернулася. Сьогодні у нас уже 25 липня, і я відзніму завершальну частинку даного відео, і, мабуть, уже дане відео вийде тільки тоді, коли я відфотографую шкарпеточки.
Я так думаю. А можливо, я просто сфотографую на своїх ніжках. І так, в минулому підключенні я показувала вам ось ці шкарпеточки. Тут ще були кінчики не заховані. Вони були випрані, але кінчики не заховані. Тут я вже все поховала. Ось все гарно виглядає. Використала свої залишки. І на цьому ось така краса в мене вийшла. Я вже говорила, що їх забронювала донька, ці шкарпетки, тому вони відправляться до доньки в її шафу. Далі я вам показувала розпочаті ось такі спортивні шкарпеточки. Я їх завершила, як ви бачите, вже все поховано, кінчики поховані, пряжа випустила пушок, он дуже гарний такий. Трішки, як ви бачите, он де-не-де є якісь соломиночки, але дуже все класно, мені дуже все подобається. Це шкарпеточки, здається, на розмір, <laughs> навіть не знаю, на який вони підійдуть. Зараз ми з вами заміряємо, тому що вони досить маленькі вийшли. Ну, от так в нерозтягнутому вигляді 22 см. Ну, це десь на ніжку 23-24, може, пройдуть. Ну, на 23 десь. Це, мабуть, на 36 розмір, так? 36-37. Я думаю, десь так підійдуть. Кому дані шкарпетки будуть, я не знаю. Можливо, на подарунок, можливо, на наявність. Але чомусь моя наявність ніхто не купує. <laughs> З моєї наявності я завжди їх роздаровую. У мене є кому подарувати, тому це не проблема. Мені просто хотілося ось такі шкарпеточки спробувати зв'язати. В'язала я їх на 60 петлях, набирала 60 петель. В'язала на спицях тріо, я вже показувала в попередньому підключенні. В'язала просто лицьовою гладдю. Ось тут, де у мене клин підйому, тут у мене йшла резиночка, так як в майстер-класі. До речі, канал називається Наталя про хобі. Наша українська майстриня досить гарно розповідає, майстер-клас просто чудовий, мені сподобалося. Ось таке закриття тут гарненьке вийшло. От. Закривала я по своєму описі. У мене є відео на каналі. Закриття спицями без допомогою голки. Мені воно дуже-дуже зайшло, класно виходить. Головне запам'ятати, що за чим робити, і класно-класно, мені взагалі подобається ось таке закриття. Тобто ось такі гарнюнькі маленькі шкарпеточки вийшли. <laughs> Можна, звісно, було в'язати навіть більшого розміру. Я не знаю, чому я вирішила зв'язати маленькі, я просто маленьких ніколи не в'язала таких.
От. Тому ось такі у мене справи. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дослухали дане відео до кінця. Я надіюся, що воно вам стало корисним. Ви обов'язково скористаєтеся якимось з майстер-класів моїх чи Наталиним майстер-класом для вив'язування таких спортивних шкарпеточок. Я вже задумаюсь, можливо, собі такі зв'язати. Ну, одним словом, мені сподобалося їх вив'язувати. І переходьте, будь ласка, в опис під даним відео. Там будуть посилання на всіх дівчаток. Тому переходьте, знайомтеся, залишайте побільше нам коментарів, вподобайок. Ми цього чекаємо. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі в наступному звіті. Пока-пока!